Доброго дня, друзі! Підійшла черга у нас і до відео, що нам прийшло із Китаю. З Китаю нам прийшла біозагрузка. Отака упаковка біозагрузки обійшлася десь близько, я не пам'ятаю, чи в 150 гривень, мабуть, 150 гривень. І безкоштовна доставка. Зараз ми подивимося, що тут у нас за сама загрузка яка. Зараз ми так. Вибачаю за якість відео, але ж ми ж в домашніх умовах, все як положено, ми не професійні блогери, так що нам так, відкрив. Ну що, ну? Тих, тих, тих. Ось така у нас біозагрузка. Різні у нас йдуть пластмаски. Такі ось і менші. І такі ось. Якщо видно на відео, надіюсь. О, це всього лиш така от, я думаю, на 40 літрів. Отої мені хватить. Тут 2,5 кілограма ваги. Це 2,5 кіла важить ця біозагрузочка. Во. Ну, що я вам хочу сказати, що навіщо нам, да, біозагрузка? Біозагрузка — це спеціальний тип матеріалу, ну, в основному із пластмаси, да? Це може бути пластик, гранули або спеціальні пластини, на поверхні яких живуть мікроорганізми. Ці мікроорганізми відіграють ключову роль у процесі очищення води, розкладаючи органічні речовини та зменшуючи кількість шкідливих сполук.
Во. У фільтри в установках замкнутого водопостачання оснащені біозавантаженням, тобто, ну, біозагрузками. Да? Основне завдання біозагрузок – це створення сприятливих умов для зростання та розмноження корисних бактерій, які сприяють ефективному видаленню забруднень із води. От навіщо нам біозагрузка. Тобто при біозагрузці нам навіть не треба міняти воду кожен там тиждень. Во. Її треба буде доливати, підмінювати, да, понятно, но якщо фекалій залишається, його треба буде збирати, ну, не раз на тиждень, да, ковирятися, там, збирати, а там раз в 3 неділі, в 4 неділі. Ну, все залежить потім від якості води, треба дивитися за водою. Наприклад, я зараз поки без біозагрузки, тому в тих своїх двох басейнах, які зараз функціонують, я перейшов на двохтижневу уборку. Раніше я прибирав раз на тиждень, щосуботи або щонеділі. Зараз я прибираю тільки раз у 2 тижні, щосуботи або, ну, по суботам або по неділям, як виходить. Можу навіть в понеділок. Але я перейшов на 2 тижні. Тобто 2 тижні я реально не прибираю. Я дивлюся, по воді все добре. Нітрати, нітрити не зашкалюють, все в рамках норми. І от коли вже фекалій багатенько, та й плюс від дубового листя дуже багато залишків, то приходиться нам тоді чистити басейн. Ну, таке коротке відео, огляд щодо біозагрузки, яка буде у нас у нашому фільтрі. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ціну я озвучив, це 150 гривень, тут 2,5 кг. Ну, якщо брати, я пишу воно продавцям, який там вони пишуть 50 літрів, да, 50 літрів біозагрузки. Ну, ви мені по вагі скажіть, скільки це, то вони не кажуть скільки. Це 3 кіла чи кіло. Тобто це 150 гривень, а там 1500, 2000 гривень. Ну, подивимося.
Як вона. Але ж це воно одне і те ж саме. 2 неділі почекати і безкоштовна доставка з Китаю. Все, дякую вам за увагу. Слава Україні! Все буде Україна!